Павбет. Титульний партнер. Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. E, сьогодні нічия e, у матчі 15-го туру. E, першими команда пропустила, але відразу забила гол. E, Команди пішли на перерву з рахунком один Другий тайм був безгольовий, вже під кінець тайму вдалося забити гол і знову ж таки відразу пропустили. Чому не вдалося значні моменти перевести якраз у реалізовані в голи у матчі? Ми повинні приймати цей рахунок. Ми хотіли сьогодні перемогти, ми хотіли наслідувати нашим принципам, грати активно, грати на контролі, пресингувати суперника, але не все нам вдалося. Чому так будемо розбиратися і вже готуватися до наступного матчу? Одне очко сьогодні. Наступний поєдинок вже близько, такий насичений зараз ігровий цикл між матчами. Як якраз команда зараз буде готуватись до виїзду Дніпра до матчу наступного? Ну, найперше, нам потрібно якомога швидше відновитися, застосувати всі нами можливі засоби для відновлення і вже з завтрашнього дня аналізувати свої помилки, їх виправляти, що найголовніше, і будемо їхати в Дніпро. Сьогодні на майданчику не було ключового гравця Андрія Бретана. Що з ним сталося? Андрій захворів, так як і декілька гравців з команди на протязі тижня, але це ніяк не можна на це спиратися. Він був хворий сьогодні. Фавбет. титульний партнер Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе.